Hello, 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 всім привіт! Продовжимо смакувати за сім тридцять дев'ять патчем і зараз перейдемо до огляду предметів. Є дві, скажімо так, гілки. Перша — це зміна нейтральних предметів і зміна звичайних стандартних предметів. Якщо чесно, як на мене, в оцих предметах, в стандартних, мало що змінилося. Не, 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 жоден з предметів не настільки помер, щоб його не купувати. Герої, на яких він потрібен, а, він все одно буде братися. І, типу, ну, чесно, це не в перший раз уже, це не серйозні зміни, знову ж таки. Єдине, що знову намагаються там підрізати глімер, от, але все ще, ну, ви будете його купувати, можливо, знову ж таки, це проблема, щоб кори його там не купували, але байдуже, шмотка хороша, шмотка класна, я взагалі чекаю, що одного дня Valve набридне його якось там ламати, фіксити чи ще щось, і вони його таки, блін, просто видалим з гри, да і все. А, да, тому я більше звернув би увагу на зміни нейтральних артефактів, тому що тут є про що поговорити. І так, на жаль, на жаль, з сумом повідомляю і вам, і собі, вірна лопата видалена. Як на мене, була супер імбовим артефактом, її вже навчились використовувати і мідлейнери, брали навіть в команду по дві, по три штуки, копали руни на воді і тому подібне. Зараз лопату видалили, мені не подобається. Я як супорт, я проти, верніть лопату. Будь ласка, якщо вам не важко, напишіть в коментарях хештег «Верніть лопату», бо це ненормально. Видалили е, свинство, видали сферу руйнування і додали три нових е, артефакти. Dormant Curio. Е, взагалі я не... Це, напевно, найбільша шмотка, яку я толком не зрозумів. От, це прихований потенціал, коли ви зачаровуєте якусь нейтралку, от тридцять відсотків шанс, що вона буде о, сильнішою. Я, якщо чесно, в лобаку не до кінця зрозумів, що вона робить. От. Е, оце от will amplify a start to the next artifact by thirty percent, other than cooldown, mana cost or cast range. Насправді вона на наступному етапі зачарування апне не те, що багато, і, якщо чесно, блін, мені не сподобалось. Можливо, на перше, от я побігав, там, подивився в лобі, да, потестив, мені не зайшло взагалі. Можливо, я зіграю паблік один, другий, третій, подивлюся, як це працює, зміню думку. Я не твердолобий, але мені не пішло абсолютно. От, повернули Chipped Vest, прикольна шмотка, на мілі героїв, бігаєш, качаєшся, нормально. Старенький артефакт, хороша ідея, норм.
Нарешті з'явилася оця чашка Кобольда, знаєш, на малому кемпику стоїть оцей лейтенант Кобольд, постійно випиває. От, прикольна штука, коли ви в АОЄшці її там використовуєте, біжите, бафаєте move speed своїм тімейтам, виглядає дуже насправді цікаво. Одна, напевно, з найліпших, як на мене, оця чашка, і сестринська оцей shroud, накидка, не знаю. Е, виглядає насправді супер broken, але до моменту, коли ви не читаєте останній рядок, е, що, власне, відбувається? Коли ваше ХП падає нижче п'ятдесят відсотків, ви отримаєте двісті відсотків evasion на вісім секунд. Це капець як багато, і воно дуже круто, власне, працює. Але cooldown цієї о, нейтралки скидається, коли ви або помираєте, або вбиваєте ворожого героя. Оце є трохи неприємно, але було, було б насправді дивно, якби вона мала cooldown і на вісім секунд давала двісті відсотків evasion, але в загальному це прикольно. Це насправді е, от, оцей легкий плащ по evasion, та, але трохи забафаний, хоча він доволі балансний. Я би, напевно, особисто для себе виділив плащ і виділив о, чашку. Я би чашку, напевно, брав би в кожній грі, тому що move speed прикольний, е, як такий, плюс він працює на тімейтів, воно в A O E, сорок секунд cooldown. Трохи негативна штука, тому що, типу, блін, це перший tier, сорок секунд К Д, алло. Але, ну, не знаю, в загальному виглядає от оці дві шмотки норм. Куріо, не знаю, якщо пограю, подивлюсь, в лобаку мені не сподобалось. Можливо, знову ж таки, трохи все-таки лобі від пабліка відрізняється, не знаю. Так, пішли в другий tier. О, Талон курсує туди-назад, знову видалили його. Е, знову видалили його. М-м- Так, тут перстень лишився, клинок лишився. Найважливіше, да, що замовили фляжку. Це хріново, мені не подобається. Фляжка, як і кларетка в першому тірі. Ой, кларетка і лопата в першому тірі була суперімбовою, але лишиться в другому вже непогано. Повернули щит бідняка. Хороша, знову ж таки, шмотка, я думаю, не треба пояснювати. Нейтралка прям дуже і дуже е, крута. Печатка там лише лишилася, все прям супер чітко. I like it. I like it. Так, видали оцей проклін і Ninja Gear. Ну, Ninja Gear я особисто інколи на, на деяких супортах використовував, бо воно класно, там на апараті якомусь, та, бігаєш в інвізі, в смоку, тебе не видно, це прям норм. Це прям норм. Але повернули headband, ура! Headband повернули. Це headband був, був супер крутою шмоткою.
І він зараз далі, насправді, такою буде, ти можеш відштовхнути, власне, якогось мужичка. Це, коротше, прям прикольна штука. Але тут з'явився оцей ядовитий мішок. Хочу, щоб ви побачили оцей ядовитий мішок. От бачимо, я перший level, у мене нуль артефактів, от стоїть, коротше, е- манекен.
This is where you prove yourself. Well, already made up my mind, and it is good.
І от Total Damage. У мене взагалі питання, п'ятсот одинадцять, це що таке, блін? Це що, що це таке? Що це? Я не знаю, це виглядає дуже і дуже сильно. Дуже і дуже сильно. Так, тут є, звичайно, cooldown сорок п'ять секунд, але, типу, ну, блін, воно працює в A O E. І подивіться, подивіться на його A O E. Ну, ви заходите в fight, ви регнете оцим мішком і просто гляньте. Ну, це занадто, ну, коротше, нейтралка, оця виглядає зі всіх, напевно, найбільш broken, як на мене, дуже сильна штука. Я думаю, основна маса людей буде взагалі намагатися її брати і нею грати, воно прям прикольно, прикольно. Це щось нове, якийсь такий новий дебафик. Мені взагалі нагадало, як раніше, хто пам'ятає, Весел працював в A O E, бігав, давав оцей дебаф, та? Ну, тут щось трошечки е- схоже. От, плюс ти заважаєш хілитись. Коротше, воно виглядає прям цікаво. Насправді, проти героїв якихось там морфів і так далі. Да, ви забігаєте, кидаєте цю штуку, там Весел, умовно, ще є в команді. До речі, в комбінації з Веселом теж буде норм. Коротше, артефакт прям десять з десяти. Е, на жаль, на жаль, видалили тотему Гротюленя і робу. Дві були для сапів в суперсильні шмотки. Але ну що поробиш, тотем був імбою тим, що на нього не працював Nullifier. От, не працював Nullifier, да? І ви могли легесенько собі виходити з бійки. На жаль, зараз цього вже не буде. Але добавили дві нових шмотки, це палка О Д і оцей молоток, гігантський молоток Маул. Е, палка О Д виглядає о, цікаво. Беремо палку О Д. Ну от вона вас отак ховає, отак ховає, і в неї тридцять секунд К Д. Е, вона виглядає, грубо кажучи, як shift pack, а вас не можна там нічого це взяти, не запроклікати і так далі, але якщо чесно, блін, я не знаю, наскільки це круто. Мені виглядає з однієї сторони прикольно як сейф, а з іншої сторони, наскільки це сильно дамажить, я без поняття. Вона, на жаль, не тиснеться на тімейта, ви не зможете його заховати, наприклад, ну, таке. І Оця, власне, нейтралка в вигляді маула цього, просто з'являється дебафчик, в нього все порізане, і ви поверх дамажите. Ну, для будь-якого кора, якогось там мілішного, ренжового байдуша буде норм, насправді. Типу, хороший о, варіант. От, оце така книжка Варлока, це насправді прикольна історія, вона збільшує range спелів, там уже я бачу варіанти з Лишраком, де в нього стан просто на full екран. Е, виглядає насправді доволі цікаво, я думаю, це буде грабельним точно варіантом, наприклад, там, для Енігми, для того самого Лишрака. Е, виглядає прям оцей Bloodrite доволі таки норм. Повернули назад в гру Helm of Undying, я подивимося, чи будуть з ним баги. Звичайно, це п'ятий tier, але, ну, глянемо, раніше була супер багана шмотка, багато людей там не помирали, коротше, там з В К були різні приколи, воно е, криво працювало, от, але, ну, окей. Е, так, і додали оцю Divine регалію. Оце виглядає прям strong. Ви отримуєте на двадцять відсотків більше демеджа, але якщо ви помираєте, вона ламається, і зачарування теж ламається. Насправді, блін, це така рапіра на мінімалках, але з нейтралки, да? Але в загальному, наприклад, якщо у вас є, ну, рапіра, рапіра, да? І, наприклад, ця нейтралка. Ну, коротше, наприклад, у вас там тичка в п'ятсот, да? Ну, прикиньте, от ви в такій комбінації в лейті граєте ПАшкою, вони навіть, до речі, по кольоровій гамі якось виглядають схоже. А чекайте, мені здається, це взагалі перевернута рапіра, ні? Якщо не наводити сюди. Виглядає як перевернута рапіра. Коротше, оця комбінація виглядає така доволі broken, тому що ви можете собі шотнути героя якоюсь там ПАшкою, не знаю, просто ляп і герой відкис. Виглядає насправді цікаво. Ця регалія точно ситуативна, вам треба бути впевненим, що ви не помрете і так далі, або насправді one-way ticket, умовно ви йдете там в last fight, купляєте рапіру, немає байбеку, берете оцю регалію і пробуєте з величезною кількістю демеджа, ну, двіжувати. Коли ви померли, ви можете її потім, коли вас наберуться знов лютит, ви можете зарекрафтити її назад.
You realize middle tower is under attack?
Ну, коротше, це така рапіра, яка ніби як і не випадає, от, але з іншої сторони ви можете її камбекнути.
Generally the other way around.
Да, вона з'явиться все одно з трьома виборами. Коротше, шмотка прикольна, шмотка цікава, ігри доволі часто заїжджають в п'ятий tier, воно прям може бути доволі непогано. П'ятий tier, в принципі, не рухали толком взагалі по нейтралках, видали шапку, видали лампу. Напевно, з цих всіх артефактів нових я би виділив от ша...
Цю стакан кобольда виглядає цікаво. Оцей куріо особисто для мене під питанням. Е- смердючий мішок, як на мене, десять з десяти, суперактивна шмотка. М, Книжка Варлока Бладрайту, це теж дуже цікава. Також цікаво буде подивитися, як працює оцей став, бо щось мені отак о, сайт з лобачка не дуже, якщо чесно, ясно. Е, от, а так, в принципі, напевно, по нейтралках я більше би і нічого не виділив, білди, грубо кажучи, особливо не поміняються. От, могли би, напевно, трошки більше пододавати. Тут по три, по дві, раз вже так почали видаляти. Ну, але окей. Чат, я їду далі. Вам дякую за перегляд цього відосу. Особлива подяка всім тим, хто лишає коменти, підписується на канал і ставить лайки. Ви, ви всі дуже і дуже великі молодці.